Пішла. Є. Все. Так, підручничок ваш, діти. Зараз. Ось він у мене. Так. Фу, ну хоч. Так, подивіться, у нас сторінка 194. Зараз. За планом. Номер 1166. Ми на його прикладі будемо з вами згадувати те, з чим працювали вчора. Номер 1166. Нам знадобиться лінійка, простий олівець, бо треба буде накреслити координатний промінь. Нам треба позначити на ньому дроби 3 одинадцятих, 7 одинадцятих, там 13 одинадцятих. Скажіть, будь ласка, якщо у нас ось такі дроби, які у вас будуть пропозиції щодо довжини одиничного відрізка? Скільки клітинок зробимо від 0 до одиниці? Якщо 3 одинадцятих, 7 одинадцятих, 1 одинадцята і так далі. Як гадаєте, яку краще кількість клітинок від 0 до одиниці зробити? Чи важко зрозуміти це? Якщо треба...
12 сантиметрів.
Скільки?
12 сантиметрів.
Ага. 11. Ну, 11...
11.
11. Те, що у нас в знаменнику, дивіться. Якщо вам треба одиничний вам накреслити і позначити дробі на координатному промені,
Я буду більше.
так, і якісь, тихесенько, і якісь незручні дроби, незрозумілі, краще дивитися на знаменник. Скільки в знаменнику частин, стільки клітинок від нуля. У нас в знаменнику 11. Тому 11 клітинок. У мене клітинок немає, я їх малюю, бачите? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ого, я мало намалювала. 11. Ось 11 клітинок я ставлю 1. 12, 13, ну і ще там є клітинки. Ось таке креслимо.
Якщо ми розбили з вами одиничний відрізок на 11 частин, то нам легко буде брати 3 частинки, 3 одинадцятих, 7 частинок, 7 одинадцятих, одну частинку, 1 одинадцяту. Легко ж буде. Тому що вгорі в чисельнику це скільки, а внизу яких. Тому скільки дивимось і стільки клітинок від нуля відраховуємо. Якщо у нас 3 одинадцятих від нуля, раз, два, три. Поставили точку, 3 одинадцятих підписали. Так? Якщо у нас 7 одинадцятих, 3, 4, 5, 6, 7, 7 одинадцятих. Ось така логіка. Ну, 1 одинадцята. Розумієте, так? 11 одинадцятих, це де буде? Без рахунку, хто мені скаже?
Там, де один.
Так, супер. 11. Ну, я тут напишу дорівнює, як вчора ми писали, 11 одинадцятих і поставлю точку. Так, 13. Дивіться, пішли неправильні дроби, так? Це у нас до одинички правильні, там, де чисельник менше, ніж знаменник, там, де менше одиниці. А тепер пішли більше. Одиниця і далі неправильний ряд. 11, 12, 13 одинадцятих. І навіть... А, ще десятка. Це менше, так. Я думала, 14 буде. Є. Готові далі працювати чи ще позначаєте?
Є.
Є. Давайте наступна, номер 1000. Там не треба буде креслити. Там задачка на дроби. Так, є у нас там екскаватор. Він риє канаву завдовжки 1 метр за 8 хвилин. Дивіться, ось тут Так, 1 метр тире за 8 хвилин. Ось вхідна інформація. І запитання. Канаву якої довжини він вириє? Ага. Я пропоную 8 хвилин 1 метр написати. Чому? Тому що нас питають, якої довжини. Тому краще метри, щоб були справа. Якої довжини за одну хвилину невідомо метрів. 1, 5, 7, 11, 25. 7 хвилин. 11 хвилин. Так, у кого-то там что-то микрофон немножко прикрутить, будь ласка, бо що ж шумить. 25 хвилин. Так. Ну і поряд тут будемо зараз писати з вами розв'язання. Паралельно. Добре? Так, раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Так. Поки ви пишете, ось це 8 хвилин. За 8 хвилин у нас буде 1 метр. Так. Ну, добре. 1 метр. Скажіть, будь ласка, якщо у нас 8 хвилин і питають за одну хвилину, за 5 хвилин і так далі. Як гадаєте, ось цю довжину канави, на скільки частин нам доречно поділити, щоб можна було із них вивести ось ці всі інші?
0.
0 це нічого не буде. Мені ж треба потім, наприклад, щоб одну хвилину зробити.
Треба 1 метр перевести в 100 сантиметрів.
Ні-ні-ні. Проще. 1 метр на скільки частин треба поділити, знаючи, що цей метр за 8 хвилин роблять. За одну хвилину, дивіться, ось 8 хвилин, так? Я беру, отщипую одну частинку, так? Одну із скількох я отщипнула? Щоб одну...
Одна із 8.
Одна з восьми. Ось одна хвилина – це одна з восьми. Тому за одну хвилину це буде 1/8 метра.
Якщо 8 хвилин метр, значить метр треба на 8 рівних частин поділити. І потім ось цю часточку брати стільки разів, скільки нас хвилин питають. Тобто головний крок ось цей – зрозуміти вихідні дані, як правильно поділити. Якщо нас питають хвилини, значить ось це ми ділимо, так, в вихідних даних. Так, що там?
Тривога.
Тривога. Так, діти, 1167, отак, 1 восьма.
Тривога.
Чую, 5 восьмих.
Тривога.
Зрозуміли? Допишете?
Да.
Так, до побачення.
До побачення.
60.
Гарного побачення.
Я зараз в класрумі напишу, хто зможе.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Вас не чутно, повторіть, будь ласка.
Я в класрумі все напишу. Все.
Добре, до побачення.
Бистро, безпечні місця.
До побачення, гарного дня.
До побачення, вибачте, скільки змогли. Все, бувайте. Ось таке. О, а я продовжу на Ютубі записувати. Все, супер. Я на Ютубі продовжу зараз. Якщо що, на Ютуб мій заходьте в пряму трансляцію, хто в безпечному місці. І можна буде додивитись урок. Так, все, тут вимикаюсь. Завершити виклик для всіх. Все. Все. Так. Так, ну, тривога у моїх учнів третього класу музика, вони з іншою вчителькою, я п'ятому класу запис уроку. Зараз збережу. Так, тому продовжуємо далі. Якщо у нас одна частинка це 1/8, значить 5 хвилин це 5 частинок, тому буде 5 восьмих метра. Далі 7 хвилин це 7 частинок, тому буде 7 восьмих метра. 11 хвилин, відповідно, буде, тут поряд напишу, 11 восьмих метра. І 25 хвилин це буде 25 восьмих метра. Ось таким чином. В таких задачах головне розібрати, зрозуміти, як зробити перший крок в розумінні. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Далі 1169. У хімчистці планували за тиждень виконати 42 замовлення, але виконали <coughs> 7 шостих цієї кількості. Так, за планом. План 42 замовлення. Виконали. Невідомо, але 6 сьомих. Скільки замовлень було виконано? Ось цей знак стоїть. На скільки замовлень перевиконано? Наскільки більше, наскільки менше? Так. Наскільки більше, наскільки менше. <clears throat> Давайте дивитись. 6 сьомих. Ми пам'ятаємо, як шукати частину. Щоб знайти частину, поділити на кількість частин, помножити на те, скільки їх є. Поділити на дробну, так, нашу, на знаменник і помножити на чисельник. Так, 42 поділили на 7 частин. Тому ділимо на 7. Взяли 6, беремо з множенням, так? 6 на 6, 36 замовлень виконали. Так, планували за тиждень. Наскільки замовлень перевиконали план? Але, чесно кажучи, я не можу сказати, що його перевиконали. А, 7, вибачте, це я неуважна. 7 шостих, все. А я ж думаю, 6 сьомих як могли перевиконати? Так, 7 шостих. Неправильний дріб. Більше, ніж одиниця. Ось так. Тому, але все одно ми таким самим чином шукаємо. Ми 42 ділимо на кількість частин і множимо на кількість того, що зробили. 7 на 7, навіть 49. Тепер ви зрозуміли, чому перевиконали? Ось просто чисельник із знаменником місцями змінила, і зовсім інша логіка в задачі вийшла, значення. Так, за умовою перевиконали, а поміняв все це і недовиконали.
49 виконали, повинні були 42. Щоб знайти наскільки більше, наскільки менше, ми від більшого віднімаємо менше. За перший клас задачі, так? Логіка. 49 мінус 42 буде 7 замовлень. Відповідь: на 7 замовлень перевиконали план. Так. Це я. Далі. Задача 1171. <clears throat> Давайте тут буду писати, бо довго витирати. <clears throat> Таксист за зміну витратив 105 літрів пального, що становить 21 дев'ятнадцяту від норми для зміни. Угу. Більше, ніж норма. Бачите, неправильний дріб. Перерозход. Скільки літрів склали перевитрати пального за цю зміну? Так, витратив. Витратив. Скільки він? 21 дев'ятнадцяту. 21 дев'ятнадцяту це 105 літрів. Так, норма невідомо. Скільки літрів склали перевитрати? Так. Перевитрати невідомо. Так. А тут навпаки. Ми знаємо значення частини, дробної частини. Нам треба з вами відновити ціле за нею. Тут логіка протилежна. Ми ділимо на те, скільки частин, ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Тому ми, щоб знайти норму, відновлюємо за частиною норму, ділимо на верх, множимо на низ. Щоб відновити ціле, 105 ділимо на 21 і множимо на 19. 5 на 19. 95, так? Літрів це норма. Якщо норма 95, давайте різницю між цими величинами порахуємо і отримаємо розмір перевитрат. Що 10 літрів перевитратив пального. Я сподіваюся, відповіді ви напишете самостійно. Так. Далі. 1173 легкий.
Ну добре, давайте на цьому частину уроку я закінчу. Домашнє завдання 1170, 1172, аналогічні задачі. Далі те, мабуть, все ж таки краще. Ми з вами це вже робили, тому логіка тут на повторення. Єдине, що ще 1179 просто зручним способом. Спочатку додати або відняти те, що утворить кругле число. Круглі числа 1179. Ну, не дивлячись на тривогу, у нас з вами, бачите, такий урок вийшов. Краще, ніж нічого. Так.